Привіт-привіт! Ми знаходимося зараз у місті Славсько. Е, хочу вам показати новий класний будиночок і поділитися, поділитися з вами враженнями. Е, щодо локації, е, знаходиться недалеко від головного вокзалу, тобто ми їхали так до, до десяти хвилин, е, зовсім трішечки ґрунтової дороги. Е, щодо транспорту, ну, м, ми їхали на Рено Мегані, тобто доїхали абсолютно без будь-яких проблем. Е, Покажу вам трішки краєвиди, вони, звичайно, тут зараз не передають. Е, Як бачите, є сходки, будинок трошки вище, е, там вид е, ще кращий, ніж, ніж ви зараз побачите. Ось. Гори, полонини, все, що треба для відпочинку. Ідемо, подивимося, що для нас приготували. І плавно ми доходимо до зони барбекю. Тут е, є сітка, є шампура, тобто все необхідне для того, щоб посмажити шашличок або якісь інші смаколики є. Е, Далі будемо переходити помаленьку до будиночку і дивитися, що там всередині. Проведу для вас рум-тур невеличкий, так як я перший гість тут. Отже, welcome. Давайте глянемо, що у нас тут. Що у нас тут є? Простора кухня, вітальня. Е, Є тапочки для тих, хто <laughs> не любить брати <laughs> зі собою свої. Е, І більш детально по кухні. Е, Отже, тут є е, посудомийна машина, е, є плита. До речі, е, дуже великий плюс, що, що є фільтр для води, тобто можна зразу фільтровану воду набирати собі в чайничок е, і робити каву, тому що кавовий апарат тут теж є. Е, Також є з техніки тостер. Ну і, в принципі, е, як для мене, то все, все, все необхідне, <laughs> все необхідне на місці. Отже, давайте будемо йти далі. Е, Столик ось такий. Є камін. До речі, тут є також обігрів підлоги на таку холоднішу пору року. Е, І дуже класна фішка – це кондиціонер, <laughs> скажу вам чесно, тому що, ну, багато де були, кондиціонери мало дає, особливо якщо, якщо літом відпочиваєте, це просто мега плюс. Ось такий зручненький диванчик, на якому можна сісти і почитати книжечку, або просто, ну, або просто, просто сісти і, і попити кави, і відпочити. І ось наша, наша спальня. Класне, класне велике ліжко з зеркалами. Дуже, дуже гарне, комфортне і класний м'ягесенький матрасик.
Ось за вікном в нас краєвиди. Я не буду зараз відкривати, бо світить сонечко. А ми перейдемо ще до ванни і подивимося, що є там. А, бачите, тут є, є вішаки, є полочки, тобто всі, всі, всі речі можна гарненько поскладати. Ось ванна. Тут теж все дуже, дуже, дуже гарно. Є пральна машинка, сушарка навіть бачу. Модне зеркало з підсвіткою. <laughs> Я, я такі зеркала дуже люблю насправді. Ось. І зараз хочу ще показати тут також один з плюсів. Є отакі баночки. Це в нас гель для душу. Кондиціонер для волосся – це взагалі рідкість. <laughs> Мало де є в таких будиночках. Лосьйон для тіла і шампунчик. Все необхідне, все необхідне тут є. Також є фен для волосся. Нормальний такий, що запихається в розетку. Для зручності, в принципі, для зручності є все, що необхідно, тому, тому поки будиночок новий, все гарне, чисте, акуратне, бронюйте і відпочивайте з задоволенням. О, забула вам показати терасу. У нас гарна простора тераса, столик, два крісла, де можна зранку попити каву, а при бажанні і просеко. Тут можна також собі розмістити карімат і робити вправи. <laughs> Для тих, хто любить займатися спортом. Місця, місця досить багато. І ось вам обіцяні краєвиди. Дуже, дуже, дуже красиво. Можна просто стояти, пити каву, чай або будь-що. І насолоджуватись тим чистим повітрям і гарними пейзажами. Тому бронюйте.